Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за чудовим деревом. Це шовковиця. Вона висока і має багато гілок, які розкинуті в різні боки. Листя у шовковиці дуже зелене, а на деяких гілках з'являються маленькі круглі плоди. Ягоди шовковиці можуть бути різного кольору: білі, рожеві, червоні або чорні. Вони маленькі, але дуже смачні. Коли вони стиглі, їх можна з'їсти просто з дерева. Шовковиця дуже корисна для здоров'я. Вона містить багато вітамінів і мінералів, які допомагають нам бути сильними. З ягод шовковиці можна варити варення або компотів. Шовковиця має багато друзів серед тварин і птахів. Бджоли люблять збирати нектар з квітів шовковиці, а птахи обожнюють її ягоди. Ці ягоди їдять навіть білки і їжачки. Шовковиця – це не тільки смачне і корисне дерево, але й дуже важливе для природи. Воно дає їжу багатьом тваринам і комахам, а також робить наше повітря чистим. Отже, діти, шовковиця – це чудове дерево, яке приносить багато користі і радості. До нової зустрічі!